Навіть, навіть, що ми бачимо зараз? Зараз порушили кримінальні справи проти наших товаришів, які винесли портрети президента. Ну і знаєте, що з цього всього найбільше дивує? Що портрет гаранта, який висить в адміністрації, коштує двісті вісімдесят гривень. Тепер давайте порахуємо, скільки в нас державних установ, державних закладів. В кожному закладі портрет такий, його ціна двісті вісімдесят гривень. Це ж не тисячі, це мільйони гривень. Мільйони гривень, а школи, які в нас стоять, дітки мерзнуть, бо нема чим постав... нема за що поставити котел, нема за що якихось п'ять-десять тисяч збираються батьки. Оце країна. І якраз зараз настав час все оце міняти. Досить нас обкрадати. Ми вже не ті, що були вчора, ми сьогодні набагато розумніша нація. І ми все тут змінимо, бо час настав!
Можновладці обікрали свій народ, і бюджет гризуть, ніби бутерброд. Всіх на касу ставлять і без перешкод, от за це пахан дає їм нагород. Риба починає гнити з голови, вони ставлять рекетирські умови. Їм все рівно, що борделі, що церкви, це для їх все просто тіні корови. Ця земля стогнала вже колись від війни і крові. Зараз вона стогне від бандюк, влади і брехні. Брати, час настав народ підняти в єдності і слові. Брати, чуєш пісню перемоги десь удалині. У них офшори, дачі, яхти, літаки, сотня охоронців на усі кутки, їх ескорти їздять рупор маячки, а з трибуни чешуть нам усім казки. Їм не видно бідноти і тисняви, їх давно вже розпирає від грошви. Призабули материні молитви, для них люди просто рівень підошви. Ця земля стогнала вже колись від війни і крові. Зараз вона Скногливі бандюг, влади і брехні. Брати, час настав народ підняти в єдності і слові. Брати, чуєш пісню перемоги десь удалині. Двадцять перший рік, все на місці йде, всім все сходить з рук, кримінал гуде, всі фігурки, шахи у чиїсь ігрі, їх ходи рішають сірі лялькарі, батьківщину злидні не мучить гріх, виправдання їхні викликають сміх, журналісти камери лякають їх, і вони, мов таргани, біжать від них. Ця земля стогнала вже колись від війни і крові. Зараз вона стогне від бандюг, влади і брехні. Брати, час настав народ підняти в єдності і слові. Брати, чуєш пісню перемоги десь удалині. Ця земля стогнала вже колись від війни і крові. Зараз вона стогне від бандюг, влади і брехні. Брати, час настав народ підняти в єдності і слові. Брати, чуєш пісню перемоги десь удалині.